Всім привіт, з вами Іван, і це моя рубрика "Війна проти зомбів". Як ви пам'ятаєте, в минулому відео я шукав воєнну базу, і, як ви бачите, я її все-таки знайшов. Як ви пам'ятаєте, я впав в каньйон, і вже там мене знайшли воєнні, які принесли мене на цю базу. Так, зараз я заберу всі свої вещі і підемо подивимося, що в них тут на базі є такого цікавого. Також нам потрібно буде віддати повестку, яку мені в попередньому відео дали. Зараз я вам її покажу, ось повестка, ось, як ви бачите, геть вона підписана. Та й потрібно буде главного знайти. Но спочатку давайте подивимося, що в них тут є. Я вже бачу, в них тут є башня, пару палаток і забор доволі високий проти зомбів, те, що потрібно, но не, потрібно не забувати, що деякі зомбі можуть ламати блоки, і вже те буде весело, якщо вони на цю базу зможуть якось пробратися. Також в них тут є пару башень, ще якісь тварини бігають. Головне, щоб це були не зомбі-тварини, бо якщо вкусять, то вже на чому моє виживання проти війна проти зомбів може вже і закінчитися. Як ви бачите, тут стоїть, ну, вояка, можна так сказати, який дивиться, щоб ніхто зі сторони озера не підійшов в плані бандитів або зомбі. Також тут якийсь воєнний готує їсти на всіх воєнних, і тут, скоріш за все, главний і знаходиться. Зараз я йому віддам повестку і вже тоді підемо далі дивитися, що тут є. Бо це тільки, я так розумію, половина бази, бази та й все. Так, давайте закриємо двері і підемо далі. Так, там я був, давайте підемо сюди, до озера. Тут, так, як ви бачите, в мене є воєнна форма, яку я знайшов в попередньому відео. Всі, хто не бачив минуле відео, рекомендую вам подивитися, бо весь, вся, весь сюжет йде поступово. Якщо одне відео там пропустити, то вже в, в наступному можна вже і не зрозуміти, де що я знайшов і коли. Як ви бачите, дощик вже закінчився, я там почекав возле воєнних, там їх п'ять штук, які обороняють вход зі сторони озера, щоб зомбі ніякі не попали. Також тут ще один Вояка стоїть е, в- і вход обороняє. В них тут якийсь механізм є. Давайте корову впустимо, бо це вроді би як обична корова, не зомбі ніяка, но видно, вона не хоче сюди до нас е, йти. Так, давайте ще на цю башню піднімемось, можливо, вони якось відрізняються одна від е, одної, но нічим вони, в принципі, і не відрізняються. Тут він стоїть, дивиться, хто заходить, хто виходить, хто возле забора ходить, та й все. Так, давайте зараз акуратно спустимось. І я думаю, ще трохи прогулятися по цій базі, базі і піти до главного, взяти в нього якесь е, завдання, щоб можна було піти десь е, на якусь місію. Бо в кожного воєнного на цій базі є якийсь е, певний пункт, е, який він має виконувати. Хтось на башні сидить, хтось територію обороняє, хтось там возле озера стоїть. Е, В кожного є своє завдання і своя місія. У мене місія зазвичай буде десь е, ходити по всяких з- заброшках, е, заброшених зданнях, там, бункерах е, і так далі, всяк, всяке продовольствия збирати і приносити сюди на базу. Я, я тільки що заходив до главного, і він мені дав завдання. Так, паук, получай, получай. Щось в них тут великий паук ходив. Так, я взяв завдання, нам потрібно буде прогулятися блоків, можливо, двісті від бази, там буде якийсь е, каньйон, можливо, чи той самий, де я в минулому відео і впав, і де мене знайшли воєнні, і вже там потрібно розібратися із п'ятьма зомбами, які знаходяться в тому зданні. Так, я вчора, в принципі, по цьому лісові ходив, да. Ось ця заброшка, де я вчора і ночував, і з якої я і впав. Зараз я розберуся із зомбі і вам все покажу. Так, один вже є, тут їх ще має бути пару штук і все. Так, получайте, получайте, зомбі. Так, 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 так. Все, в принципі, тут зомбі більше немає. Так, да. Да, це та сама, можна сказати, будиночок, і- в якому я вчора ночував. І через оці двері я і впав в каньйон, де мене і знайшли воєнні. Ну, в принципі, тут більше вроді би так то вже й немає ніяких зомбів. Та й все, можна, я думаю, вирушати вже й обратно на нашу базу, де я зараз і був. І в кожному відео ми так само будемо всякі там завдання виконувати, які нам главний буде на цій базі давати. І кожне відео там е, зовсім різне завдання буде. Зараз акуратно треба зайти, щоб ніхто із воєнних по мені не попав, бо хто зна. Я хоч і свій, но можливо вони мене із зомбі можуть там переплутати та й все.
Так, давайте я зараз зайду до главного та й скажу, що місію, місію я виконав, зомбів я там убив і, можливо, він нам дасть ще якесь завдання. Так, так він вроді би нам ніякого завдання більше не, не буде давати сьогодні, можливо. То можна піти далі по базі гуляти і дивитися, чи все хорошо повсюду. Так, давайте все-таки десь підемо в сторону моєї палатки, де я сьогодні і проснувся, та й все. Та й будемо десь там сидіти. Як ви бачите, вже потрохи починає темніти, но я щось не дуже вже й спати хочу, то можливо зараз возле костра трохи посиджу і піду до главного, можливо, якесь в нього завдання візьму. Бо все-таки вночі, можливо, там потрібно комусь там помогти або когось підмінити. Бо все-таки тут воєнних не дуже таки багато, бо на цю базу дуже часто зомбі нападають і іноді або навіть кожен день воєнних все менше і менше. Якщо я буду знаходити десь якихось виживших, то скоріш за все я їх буду на базу переводити. Як ви бачите, в них тут якийсь механізм напіввідкритий. Якщо вода попаде, то можливо той механізм возле дверей і поламається. Як ви... Так тут вроді би все нормально, тут ніяких зомбів, нічого такого в принципі не видно, то я думаю йти вже до главного, щось в нього, можливо, якесь завдання і візьмемо. Так, ще тут давайте перевіримо, чи все хорошо. В принципі, да, тут, тут я думав, хтось, можливо, вже спить, але нікого немає. Бо настільки мало воєнних, що всі зазвичай на своїх місцях і сплять. Так, я взяв завдання, нам потрібно зараз буде піти вокруг чиєї бази прогулятися і подивитися, чи нікого немає. Ніяких там зомбі, бандитів і так далі. Можливо, хтось десь хоче якийсь там підкоп, наприклад, зробити, то я це зараз маю виявити і що унічтожити або зомбі, або бандита, або ту яму засипати, яку хтось десь якийсь підкоп викопує. Так, давайте почнемо звідси, на всякий випадок візьму меч в руки, бо хто його зна, хоч, хоч воєнні і кажуть, що тут зомбі вже як пару днів немає. З одної сторони, чи і хорошо, що немає зомбі, а з іншої чи погано, бо потім прийде дуже багато зомбів, там, наприклад, через пару днів там прийде замість там п'ятьох зомбі, там прийде вже там тридцять або сорок зомбів. І вже їх важко буде відбити, бо в нас доволі мало воєнних. Та й я тут зазвичай теж мене тут майже і немає на цій базі, бо мені главний буде давати завдання, і я постійно буду на тих завданнях десь шукати виживших там, їжу добувати, там всякі ресурси приносити і так далі, то мене теж тут зазвичай і не буде. Та й зомбі, якщо нападуть, то можливо цієї бази вже й не буде. Так, я вже майже обійшов цю базу. Зараз е, я так поняв, що мені прийдеться озеро перепливти, бо там, е, якщо ви пам'ятаєте, ну, воєнна база розділена. Одна частина на цій стороні, інша частина на іншій стороні. І щоб назад вже не йти, то зараз отут прийдеться, прийдеться трохи перепливти це озеро. Так, головне, щоб тут ніякий зомбі у воді не сидів, бо таке також буває, і то дуже часто, що йдеш кудись, а там зомбі сидить у воді або за деревом. Так, так ти хто такий? Так, так, признавайся, хто ти такий. Так, кажи, хто такий, а то я по тобі зараз попаду спеціально або не спеціально. Так, считаю до трьох. Один, два, три. Ну, не хотів сказати, хто ти такий, але тепер тебе вже тут і не буде. Це, походу, якийсь був бандит, або хто його зна, хто він такий, та й все. Тепер вже точно тут нікого немає, і можна вже потихоньку йти до бази всередину, бо все-таки там набагато безпечніше, ніж тут на вулиці. Так, закриваємо за собою двері, хай тут воєнний стоїть, охороняє, а я вже піду до главного, скажу, що я все зробив і вже можна буде йти відпочивати, бо вже є пізно доволі. Вже скоро, я навіть би сказав, сонце має появитися, або я вже зранку до главного зайду та й все. В принципі, з вами був Іван і до нових зустрічей. Всім пока.